Інколи ви, коли на якихось там зустрічах, ви е, вчите ім'я учасників. Тобто, наприклад, Єва, потім Аня каже Єва, Аня і так по порядку. Ми так само будемо вчити пластові точки. Ну, хто буде першенький, йому пощастить, він скаже одну, я буду вам їх називати, щоб ви їх вчили по порядку. От, але ви повторюєте точки, які сказали попередні учасники, і ту, яку я скажу. І так по колу. Словний. Передаєш цей.
Славний.
Добре. Сумлінний.
Славний, точний і сумлінний.
Добре. Ощадний. Встаємо, дівчата, приставайте. Слухаємо попередніх учасників. Справедливий. Повторюєш попереднє.
Я вже забула.
Хто пам'ятає?
Ощадний, Е, ощадний і вічливий.
Справедливий. Ввічливий. Добре.
Словний, точний, ощадний, сумлінний, точний, ощадний, справедливий, ввічливий,
Сумлінний. Ощадний. Братерський, доброзичливий.
братерський, доброзичливий.
Так, ставай кірки.
Словний. Словний, точний, сумлінний, добрози...
Ощадний.
ощадний, добрози...
Ощадний.
Справедливий.
справедливий, ввічливий, братерський, доброзичливий, врівноважений, корисний.
Ем, Корисний. То твоє корисний, добре. Майя.
А в мене що?
Ну, це буде пластовий старшина, але ти скажи попереднє.
Словний, точний, сумлінний, ощадний, е, справедливий, ввічливий, братерський, доброзичливий, е, врівноважений, корисний, слухняний, пластовий старшині.
Справ... Слухняний пластовій старшині. Добре.